Вісім ракет вдарили близько дванадцятої ночі по промисловій зоні Краматорська та складам гуманітарної допомоги, в результаті чого поранено сторожа, пошкоджено дві будівлі та знищено дев'ять автомобілів. Зайнялась пожежа. На місці працювали рятувальники. Осколки пошкодили будівлю пожежно-рятувальної частини міста.
Вибито скління п'яти пластикових та двох дерев'яних вікон, пошкоджено троє в'їзних воріт підрозділу, також пошкоджено п'ять приватних автомобілів співробітників підрозділу. На щастя, особовий склад підрозділу не постраждав.
У Слов'янську росіяни поцілили у приватне та комунальне підприємство. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Також на території громади пошкоджено сім будинків.
Місто знову обстріляли, гучно було на околицях. У Билбасівці постраждали приватні будинки на вулиці Шкільній та Ясеневій, на вулиці Літературній приліт у ка те пе, комунальне підприємство, яке займається вивозом сміття.
Притулок для тварин, що неподалік ка те пе, в результаті обстрілу не зачепило. Про це на своїй сторінці повідомила волонтерка Ірина Орловська.
Все живы, здоровы. Все живые.
Під вогонь окупантів потрапив і багатоквартирний будинок, де розміщувався хоспіс для літніх людей. Там проживало півсотні пенсіонерів. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» вивезли їх завчасно.
На момент саме влучання в, в цих квартирах знаходилася волонтерка і двоє, двоє людей похилого віку, які нещодавно були евакуйовані туди як на перевалочну базу, скажімо так, з тих населених пунктів, де відбуваються ще більш жорсткі бойові дії. Вони не постраждалі. Дякуючи Господу, ці снаряди поприходили трошки з іншої частини цього будинку.
Протягом минулої доби співробітниками Де Ес Ен Ес із зони активних бойових дій проведена евакуація двох осіб з Бахмутського району. Марія Гречко, новини на Суспільному.